Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Мене звати Бацман Ольга Сергіївна. Я кандидат педагогічних наук, доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту. Сьогодні представляю вам дисципліну «Сімейне консультування та сімейна психотерапія». Дисципліна читається в сьомому семестрі, має вісім кредитів, відповідно двісті сорок годин, з них дев'яносто годин аудиторні. На лекції відведено сорок чотири години, на практичні заняття сорок шість, на самостійну роботу сто п'ятдесят годин. Формою контролю даної дисципліни є залік. Метою вивчення дисципліни є ознайомлення здобувачів з теорією та практикою сімейного консультування та терапії, також формування навиків, вмінь проведення консультативного процесу родини. В процесі вивчення курсу ви навчитесь методу сімейної психотерапії, моделі сімейної діагностики, основним етапом консультативного процесу, напрямкам сімейної психотерапії. На практичних заняттях ви вивчите, як структурувати процес сімейного консультування та сімейної психотерапії, оволодієте методами впливу на сім'ю залежно від ситуації, зокрема, кризових ситуаціях, сімейних конфліктів та інших негативних процесів, які можуть впливати на розвиток родини. При вивченні курсу плануються зустрічі з дитячими будинками сімейного типу, з прийомними батьками та родинами і з родинами, в яких виховуються діти з інвалідністю. Чекаю вас на лекціях та семінарах. Гарного вам дня!